Привіт, любі дорогі Терези! Це підказки ангелів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. І так, розглянемо три головні сфери вашого життя. Це стосунки, чого приємного очікувати, чого остерігатися, яка атмосфера панує у вашій парі, і також витягнемо карту для людей, які у пошуку своєї половинки. Які шанси зустріти свою половинку, а, ходити на побачення, дарує вам липень місяць. Друга сфера життя – це робота, яка атмосфера панує в робочому колективі, чого приємно очікувати, чого остерігатися, які зміни очікують в роботі. Фінанси – третя сфера вашого життя. Що робити, щоб фінанси примножити у липні місяці і чого не робити, щоб не втрачати фінанси. Також витягнемо карту загальну енергію місяця липня. Яку енергію плекати в собі, яку транслювати енергію, щоб доля вам посміхалася, щоб фортуна завжди була з вами, щоб вам везло, щастило у липні місяці. І так, перша сфера вашого життя – це стосунки. Яка зараз моральна атмосфера в парі? Це рицар. Рицар чаш – це про емоції, це про емоції радості, кохання, подарунків. Плекайте таку а, енергію зараз, в липні, у вашій парі, як знаєте, як другий медовий місяць, або зробіть собі медові такі вихідні, а, або просто вечерю а, з келихом шампанського, при свічках, зробіть собі в парі таку чудову атмосферу. Це вас зближить. Так, дивимося далі, чого приємного очікувати. Дивіться, карта світ – це як весь світ біля ваших ніг, розширення вашій парі, ви переходите на новий рівень, якийсь період буде закінчуватися і якийсь починатися. Карта циклічна і це ще карта подорожі. Можливо, ви плануєте подорожі, відпустку, якась подорож за кордон може навіть бути, тому що це є світ, карта масштабна, карта масштабування. Можливо, переїжджаєте або будете планувати переїжджати, покращувати свої житлові умови, або також збільшення родини, збільшення сім'ї, більше людей, більша територія, кудись їдете, це масштабування в вашій парі. Зараз кожен може подумати про своє. Це також коли ваша пара переходить на, на інший рівень, на вищий рівень. Якщо ви зустрічалися, ви плануєте жити разом. Якщо ви вже живете разом на зйомному житлі, ви вже там переїжджати в кращі якісь умови, в кращий район, в більшу, в просторішу квартиру, чи завершуєте ремонт, купляєте квартиру. Чудові. Або це ще карта вагітності. Інший рівень ваших відносин. Відносини будуть однозначно покращуватися. Так. Чого остерігатися в парі? А, ну, у вас полюбе тут іде, по-любому йде завершення якогось циклу в вашому житті, а, у відносинах. І це йде на кращий, на вищий рівень. Тут карта світ, масштабування, розширення, щось нове йде в ваше життя, щось старе вже відходить. І а, десятка, десятка мечів – це також про те, що а, щось відійде від вашого життя, можливо, якась біль, або навіть якщо ви, а, ваші стосунки а, перейдуть на новий рівень, і, і тут є десять, а ви вже пройшли багато разом, і вам треба рухатися далі. І про що це? Про те, що треба переходити на інший рівень, тобто треба розвиватися. А що для цього потрібно? Що вам потрібно? А тут іде справа, можливо, якщо от така десятка, завершення якогось періоду, тут у нас монети. Якась фінансова невизначеність у вашій парі тормозить вас. От фінансова невизначеність, фінансові можуть бути якісь недомовленості, скоріш за все. Тут треба подумати про фінансову домовленість, про щось поговорити. Фінансова недомовленість а, тормозить, гальмує ваші відносини. Так, і тепер витягнемо карту для людей, які в пошуку своєї половинки, які шанси дарує вам липень місяць зустріти. Є якась ідея. І тут три. Трійка – це про те, що є шанси, і, можливо, ви будете вибирати, не один буде у вас а, залицяльник, а навіть два і три ви будете вибирати, можливо, це онлайн. А, будете ходити на побачення, буде у вас побачення, і не одно, можливо, три і більше. Хтось за вами наблюдає, знову карта трійка, тобто вибір однозначно у вас буде. Ви будете вибирати, ви не будете сумувати в липні місяці. Це як якийсь курортний роман, що за вами наблюдають, чи на роботі хтось за вами дуже пильно стежить, ви йому подобаєтеся, не признається, якийсь такий таємний залицяльник. Так, робота, яка атмосфера панує на роботі? На роботі щось новенького, очікуйте сюрпризів, але це щось краще. Розширення також, масштабування, можливо, ви будете масштабувати свій бізнес, тобто розширювати, наймати ще людей, створювати щось нове, будете в повній енергії, І будете мати якусь ціль, в щось ви будете вкладатися, щось ви почнете вибудовувати в своєму бізнесі чи на роботі, у вас буде якась ціль, і це як ще одне джерело доходу або ще одно, одне джерело вкладання своїх матеріальних цінностей. Так, так, чого остерігатися? Ну, трансформація якась буде, буде зміна, можливо, в законах, в якихось, щось буде змінюватися на роботі, в якихось таких більш, як в законах, у ваших обов'язках, ще так скажемо. Тому що карта тут така традиційна, п'ятірка у ваших обов'язках. У вас будуть нові обов'язки, ви будете як в новій ролі. Можливо, ви будете в ролі вчителя, наймуть люде, нову людину на роботу, вас попросять підучити, ви будете в ролі вчителя. Можливо, ви почнете вести лекції, ви будете в якійсь новій ролі заявити про себе, як про нову роль. Або ви підете ще учитися, купите якісь курси, підете вчитися, ви та людина, яка будете віддавати знання, або ви та людина, яка будете приймати якісь знання, якась нова роль, новий статус, скажімо так. Так, для людей, які в пошуку роботи, які двері можливостей відкриє вам липень місяць, а тут така стабільна робота вас чекає. І це як під одним дахом велика корпорація, в якусь велику компанію у вас є шанс а, отримати роботу у великій корпорації, у великій компанії. Є всі шанси. Тут карта така, що от, можливо, така людина буде у вас на співбесіді, такий чоловік по чаш, король чаш, це, можливо, буде приймати вас на роботу або буде вашим босом. Це людина така з позицією добродушна, все складеться вам на користь. Так? Тут, бачите, є карта Фортуна. Вам пощастить, пощастить в липні місяці. Однозначно роботу ви в липні знайдете. І витягнемо головну енергію місяця. Тут ще а, яку енергію плекати в собі, щоб фортуна вам посміхалася, щоб вам везло в липні місяці. Яку енергію плекати в собі, яку енергію транслювати. Туз чаш, енергія любові. І це ще енергія милосердя, коли ваша чаша повна, повна чаша милосердя, ваші благі діла на астральному рівні є чаші, і ми своїми такими благими намірами, благими справами, милосердям наповнюємо ці чаші. А щедрість, навіть кожен сказаний комплімент від щирого серця, якась порада, про яку вас запитували, не таку, як а, ваша щедрість, коли ви з'єднуєте людей, ділитеся а, якимись майстрами, тобто ви маєте хорошого майстра манікюру, вас запитують, ви ділитеся, щедрість ваша, милосердя ваше, коли ви транслюєте оте таке відкрите серце, ваші благі діла тут і повна чаша. І в астраль на такому енергетичному рівні у нас наповнюються чаші нашими благими ділами. І, власне, наповнюйте в липні ваші благі діла будуть вертатися вам примножені в сто раз. Отака чудова енергія, яку плекайте в собі. Це також про те, що починайте, це не шукайте, деколи мене дуже часто, до речі, хотіла прояснити таке питання, що багато мене запитують, як насіяти отих благих справ, з чого починати. І зазвичай люди починають десь здалека, подавати, десь шукати людей. Не шукайте далеко людей. Починайте а, із своїх рідних і близьких, коли нам а, здавалося б, наші рідні, близькі люди, але з них починати найважче, тому що ви боїтеся осуду, а, ви зразу такий страх, та ні. А починайте із власне родинного гнізда, починайте отакі бути милосердними, бути щедрими, добрими, люблячими до своїх найрідніших, найближчих людей. Не шукайте далеко, починайте близько, тому що коли а, у вашій оселі не прибрано, коли у вашій оселі, ну я так образно, смердить, то м, цей запах ви носите за собою, пахнуть ваші речі, все. Тобто і так само наша енергетика. Ми не можемо нашу енергетику десь хтось за нас її висвітлити, вибілити. Треба починати з себе, з внутрішнього стану, із свого тіла. Не може людина якби оздоровитися зовні, тільки чимось от людина внутрі має, яка є якась хвороба, але зовні вона там себе потерла і все, і вже виздоровіла. Ну, так не працює. Тобто і милосердя треба починати із найближчого кола спілкування, і, власне, із своєї сім'ї, із своєї родини починати. І тоді сам всі побачать, що у вас добре, і тоді вас запитають. Ми не можемо причинити комусь добро, доганяти і причиняти комусь добро. Із порожньої криниці неможливо напитися води. І це дуже чітко енергетично все щитується, і ми не можемо а, дати того, чого в нас самих немає.